Виглядає. До речі, я вже казав, ці ілюстрації, тут багато ілюстрацій. Це картини з моєї приватної колекції. В моєму видавництві я видаю не тільки свої книжки, а й інших авторів також. Наприклад, Маргарита Боброва «Моя нескорена Буча». Людина писала щоденник окупації, 22 рік, лютий, березень. Дуже гостра, чесна книга, як людини себе поводять, що вони відчувають, як вони будують відносини, як вони руйнують відносини. Це було як учора. Всі ці книжки можна замовити у великих таких книжкових крамницях України, як Якабу, Книгарня є, Наш формат. Добрий вечір, пані Олександр. Bestbook, дуже класний магазин Bestbook, всім раджу. Якабу, Книгарня є, Промка, Розетка. А оці мої дві книжки, вони вже є в перекладі англійською мовою і вони вже є на Амазоні. Також книжки можна замовити.